Я представник уповноваженого з питань безвісти зниклих М В С України, прізвище моє Пасічник Наталя Миколаївна. Від лютого місяця цього року представляю управління і уповноваженого тут на Прикарпатті. тридцятого серпня щороку Україна та міжнародна спільнота відзначають День жертв насильницьких зникнень. На превеликий жаль, з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну, анексії Криму, окупації наших територій та ведення активних бойових дій, кількість людей, які зникають безвісти, збільшується. До числа цих безвісти зниклих відносяться наші діти, цивільне населення та військові. Пошук безвісти зниклих та пошук інформації про них – це дуже тривалий процес. З моменту зникнення, коли родини отримують такі сповіщення, вони втрачають звичний для себе спосіб життя, вони перебувають у тривозі, в душевних муках, вони прикуті до мобільних телефонів та інших джерел здобуття інформації, аби хоч щось знати про долю свого зниклого близького. Вони стають активними учасниками у пошуку. Люди об'єднуються навіть абсолютно незнайомі один з одним, але яких об'єднує одне і те ж питання, вони спільно шукають і намагаються якомога більше знайти інформації, де і за яких обставин міг зникнути близький, близька для них людина, їх родич. Держава та органи місцевого самоврядування вживають багато заходів, аби підтримати ці родини і допомогти їм. На Прикарпатті віднедавна функціонує Центр розшуку безвісти зниклих осіб. До складу цього центру увійшли поліцейські, це слідчі, це оперативні працівники та криміналісти. В найближчому майбутньому ми ще анонсуємо цю інформацію для широкого загалу і насамперед для родин безвісти зниклих, і будемо старатися залучити максимум фахівців, які би могли надати вичерпну інформацію, професійно і якісно проконсультувати родини безвісти зниклих з тих чи інших питань, які виникають в зв'язку зі зникненням близької особи. Сьогодні я хотіла би звернутися до кожної родини, яка в пошуку, аби вони не втрачали надію.